Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю на YouTube каналі Василь Климчук. Принагідно 9 квітня, сьогодні неділя, не втомлююсь, звичайно, вітаю всіх із Великоднем, хто сьогодні відзначає, із Вербною неділею, хто сьогодні відзначає. Сьогодні, бачите, такий теплий, святий, великий, світлий день, але ми його проживаємо з вами якраз в умовах війни, ми б'ємося разом із нашими силами оборони, з нашими Збройними силами України, всіма хлопцями і дівчатами для того, щоб наблизити день перемоги. Так що, звичайно, зі святом, але ми всі якраз в цьому контексті живемо і пхаємо далі, пхаємо далі. Я просто нагадую принагідно, що сьогодні останній день, наш фінальний день на акції «Подаруй бійцю шкарпетки». Хто би хотів ще долучитися, ласкаво прошу. І при тому не забудьте, ну, лайки, лайкоси цьому відео, категоричні українські вподобайки, для того, щоб ми побороли ще алгоритми YouTube. Ну і якщо ви не підписані на мій YouTube канал, авторський Василь Климчук, будь ласка, підпишіться, дзвіночок вімкніть, аби нічого важливого не пропустити. Звісно, попередня частина сьогоднішнього нашого спілкування – це цей другий випуск, якраз ми присвятили оперативній ситуації, розгляду суто військових, військово-політичних аспектів. І якщо далі рухатися по цьому напрямі, зараз ми додамо трошки гуманітарної складової і, звичайно, речей, пов'язаних із сьогоднішнім днем тут для внутрішньої політики України. Мега-окоп завдовжки 70 кілометрів викопали кацапи в Запорізькій області. Ну, хто бачив світлини, вони є в мене в телеграм-каналі, але я не можу про це не сказати. 70 кілометрів – це майже третина протяжності Запорізької області із сходу на захід. Тобто вона є 205 кілометрів, а ці 70 викопали. І приблизно дорівнює відстані від Херсона до Миколаєва або від Відня до Братислави. Окоп ви якраз бачили на супутникових знімках, які я власне розміщував. Повідомляється, що бліндажі в запорізьких степах споруджуються ці разноробочі з Середньої Азії. Їх завозять вахтами, платять гроші, вони тупо стоять і копають. От люди над чим і працюють. Причому, що в оперативному командуванні «Південь» в цьому контексті відреагували і кажуть, що кацапи просто хочуть стати рекордсменами з окопів, судячи з їх фортифікаційних споруд на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Ну, хоч в чомусь в них буде перемога. Ну, дійсно, це світовий рекорд, мені здається. Інших перемог не буде, нехай будуть рекордсменами з окопів. Варто зауважити, що якраз виявили ці супутникові знімки, я ще раз кажу, це ж не просто вигадані речі. Причому ця хода від селища Семенівка, хто орієнтується, це біля Мелітополя, до Маринівки, це Приморський район Запорізької області. Журналісти з'ясували, що кацапи почали рити окопи ще на початку вересня 22-го року, вже щось вони собі кметикували. Ну і якби на тій ділянці ж наприкінці року закінчили.
Ну і там ми бачимо, що зараз ця вся зграя робоча працює в Криму. Ну, нехай працюють. При тому, що, бачите, оперативне командування «Південь», які теж от уважно стежать за ситуацією, говорять, що є нюанси якраз в плані підготовки цього, не знаю, в нашому розумінні південного кацапського угрупування, але налякані вони контрнаступом і формують живі щити із цивільних. За словами пані Гуменюк з оперативного командування «Південь», на тимчасово захопленій кацапськими військами частині півдня України продовжується насильницька евакуація і паспортизація людей. Ця типу турбота проявляється в тому, щоб зібрати мирне населення і перевести його в ті місця типу евакуація, де окупанти планують розташувати свої підрозділи і прикриватися нашими людьми як живим щитом. Причому в сьогоднішній реляції Генштабу є підтвердження і тому, що кацапи якраз дуже уважні там, продовжують посилювати контррозвідувальні і поліцейський режим на тимчасово зайнятій території Херсонщини. Зокрема, в Горностаївському районі Херсонщини тривають рейдові заходи з перевірки особистих телефонів місцевого населення і наявність фото і відеоматеріалів, а також забороненого контенту. Це якраз в контексті, пам'ятаєте, прохання, яке робило Головне управління розвідки до наших людей, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, повідомляти ну, відповідні дані, про які всі прекрасно розуміють. Під час таких перевірок окупанти фіксують персональні дані місцевих жителів, якраз обшукують вибірково, правда, їх оселі, ну і паспортизація для того, щоб вивозити. При тому, що тепер, знаєте, в них батіг не спрацював, вони пропонують пряник, почасту можна почути, що в деяких їх там громадах, ну, кацапських, я не знаю, як вони, комендатурах, пропонують якісь ще доплати, якщо би людина зголосилася стати кацапським громадянином, типу, щоб їй видали ці документи, нові якісь кацапські на її житло. Бо ми ж знаємо, є непоодинокі приклади, коли людина відмовляється взяти кацапське громадянство, її просто з цього житла виселяють. Ще стосовно очікування наступу, ну дійсно, що нервують кацапи аж до того, що Рамзан Кадиров вважає, що анонсований контрнаступ Збройних сил України може зіграти на руку кацапським військовим. Отакий вам калінкор. Для вдалого контрнаступу їм потрібні великі ресурси, неминучі втрати нападаючі. В той же час наші позиції вигідні, укріплені, отак він написав. Значить, і тактика боїв в них виявляється, в цих бородатих тіктоківців, значить, відшліфована тактика боїв виявляється в них, і прийоми, маневри противника нами вгадуються. Ну, хорошо, оборонна позиція наших військ дозволить використати менше ресурсів. Ну, таких і немає, видно, так же виглядає. Це якраз треба пояснити, Я не знаю, чому це Рамзан Кадиров це пояснює, а не Пригожин, великий діяч. Що я думаю, що після Бахмута десь Пригожин буде намагатися повернутися в Кацапстан і взяти участь в політичній якійсь, не знаю, зміні, ході, як вони там, трансформації, транзиті влади, от якось так. При тому, що самі кацапи, от, опосередковано підтверджуючи наш висновок стосовно того, що в них дійсно немає сил, в кінці квітня, і це Генштаб Збройних сил України говорить, будуть проводити в Кацапстані дострокові випуски із всіх військових навчальних закладів через значні втрати на фронті. Керівництвом Збройних сил Кацапстану прийнято рішення про проведення 29 квітня поточного року дострокових випусків з вищих військових навчальних закладів в Москві, Санкт-Петербурзі, Костромі, Пензі, Омську, Тюмені, Казані, Новосибірську, Вольську і Благовещенську. І всіх на фронт. Це всі шлітьохи, всі поїдуть на фронт, бо сьогодні дійсно там проблема, але ж це ж без досвіду. Ну, одним словом, кацапам видніше. При тому, що з цими кацапськими ув'язненими, це є така організація кацапська, називається вона «Русь сидяча», Ольга Романова там така є директриса. Вона, до речі, вже кілька разів давала ці знання там впродовж останнього року. І каже так, що з російськими ув'язненими, яких з лютого 23-го року вербує Міноборони Кацапстану, почали укладати контракти на 18 місяців, не на 6 місяців раніше, на 18 місяців. Почали підписувати контракти якраз от на цей термін. І зазначає, що мова йде про випадки вже існуючі в Свердловській і Ярославській областях. Тобто вони розраховують воювати наступного року, чи вони розраховують, що вони ляжуть за цей весь час по любасу, і що не доведеться ані виплачувати, ані там позбавляти провини. Ну, якби так. Ну, інакше, хто там воювати наступного року з зеків буде, з навчених. Друзі, якраз щодо, ну, відчуття просто і бажання, ну, напевно, більше бажання, ніж відчуття, хоча і відчуття теж присутнє стосовно війни наступного року. Сполучені Штати Америки замовили для неназваних союзників, ну, може і не для нас, а може і для нас, ми не знаємо, ракети JAGM і Hellfire для ураження наземних цілей з повітря. Це прес-служба компанії Lockheed Martin заявила, причому схоже, що ці гроші десь там в районі України вони вже якби промовлялися. Міністерство оборони США уклало контракт з компанією-виробником Lockheed Martin на 439 мільйонів доларів. Ну, це півмільярда, плюс-мінус. Да? Повідомляється, що це лише перша частина довгострокової угоди, яка передбачає закупівлю ракет на 4,5 мільярди доларів. Роботи з виготовлення цих типів повинні бути закінчені, ну, в цьому повному обсязі до 30 вересня 25-го. Постачанням будуть здійснювати військові США, а також закордонні замовники в рамках програми «Іноземні військові продажі», тобто суто для закордону. Але от хто саме з партнерів отримає ці ракети, не повідомляється. Ну, звичайно, можна, ну, мрієте, що це буде Україна, але там є ще Ізраїль, ви ж пам'ятаєте, є ще Саудівська Аравія, це все якби проти Ірану в тому числі, але можливо щось нам перепаде, бо ці ракети вони дуже потужні. А ще стосовно війни, так боротьби, так на гуманітарні цілі я переходжу. Все ж таки маска, коли оце малюють в форматі Трампа, думаю, що не помиляється, тому що його Твіттер повертає аккаунти Путлера і офісу лаврового коня Путлера. Так що маска Скок Сахарок незабаром знову з'явиться в Твіттері. Провели оглядачі кілька тестів, подивилися на кілька аккаунтів і з'ясували, що соцмережа зняла запроваджені в квітні 22-го року обмеження на пов'язані з кацапською владою облікові записи. Оце знову і модерація їх буде, звичайно, відбуватися, я так розумію, належним чином, а не так, як зараз відбувається модерація дописів від українських очільників. Аккаунти Путлера, МЗС і Кацапського посольства, наприклад, в Британії вже є в верхніх частинах певних от результатів, пошукових результатів і в пропозиції інших аккаунтів для підписання. От що робить Маск на сьогоднішній день. Крім того, Твіттер зняв обмеження для аккаунтів кацапських і китайських державних цих ЗМІ, зокрема Russia Today і Global Times. Так що Russia Today, яка потерпає в плані телевізійної присутності в світі, тепер виходить в Твіттер, ну і буде таким чином поратися. Причому, коли я говорю Трамп, прив'язці до Кацапстану, абсолютно якби той, пам'ятаєте, торговець зброєю, якою не так давно там на баскетболістку міняли, Кацап, який сидів в в'язниці в Сполучених Штатах і мав там досить довгий термін, вже він є в ЛДПР, депутат Держдуми, каже Трампу: ви приїжджайте в Кацапстан, ми вас тут приймемо, будете тут жити, бо вас переслідують. Ну, я ж кажу, в них така дружба фройндшафт, насправді. А тепер щодо Угорщини. Друзі, ну, зрозуміло, що нам треба якось вирішувати історію з Угорщиною. До речі, в нас в Кабінеті міністрів почали говорити, що більш ретельно почали займатися питаннями нацменшини якраз у цій Закарпатській області. Подивимося, що мається на увазі. Хоча, з іншого боку, бачите, Угорщина, ну, щоб інформаційний якийсь був, да, розголос, вирішила, так само, як і Польща, посилити контроль, хоча в Угорщині проблем з цим не було, з українським зерном. Проблеми були в Польщі, але Угорщина хайпанула, вирішила посилити контроль за транзитними перевезеннями своєї території зерна з України, щоб переконатися, що воно дійсно потрапляє до країн призначення, а не залишається на ринках Центральної Європи. Десь ми це чули. Не лавровий кінь Путлера, а чи не сам Путлер от таке от говорив. Про це якраз повідомив міністр сільського господарства Угорщини Іштван Надь. Він також запропонував відновити в Євросоюзі мито і кількісні обмеження на українське зерно. Ось вам і нормальні походи. Чекаємо, коли ми звільнимо наше Чорне море, і тоді хай тоді Угорщина думає, що там які транзитні перевезення.
Будуть. Ну, в тому числі і з Угорщини. Вони ж теж будуть намагатися щось, скільки на дорозі було угорських фур, які ганяли на Москву через українську територію. Ну, ми ж можемо відповісти правильно, ну, такими економічними речами. А щодо економіки, друзі, просто повідомляю, щоб були готовими. Ну, я поки що не маю якихось там абсолютних цифр, але логіка наступна, що Україна ну, пообіцяла відпустити гривню. Я думаю, що хтось вже десь це чув. Так от, якраз місія Міжнародного фонду схвалила нову програму фінансування України на 15 мільярдів доларів. І наскільки я розумію, що делегація України відбула до Вашингтону на перемовини, там остаточну фіксацію, так що найближчими днями будемо бачити, але ця програма – це мега, це супер. До речі, в цій програмі, ще раз хотів би підкреслити, немає жодного слова про підвищення цін на електрику, але є ну, якби, зобов'язання про те, щоб відпустити гривню. Значить, в рамках цієї програми доведеться повернутися до гнучкого обмінного курсу. Загалом політика обмінного курсу включає якраз от гнучкий обмінний варіант, валютні інтервенції Нацбанку виключно для злагоджування нестабільності, тобто управління інфляцією через ставку НБУ. Якщо прогнозована інфляція вища за цільовий рівень, то ставку треба підвищувати для її стримання і навпаки. Ну, Нацбанк якраз не дарма і повідомив, і я, здається, вам говорив, що за минулий місяць в 2,7 рази менше українці купували валюту, розуміючи чи вірячи в стабільність. Як буде далі, я не знаю, але експерт каже, що експерти, от, які працюють з економікою, що Нацбанк може переглядати фіксований курс в бік підвищення чи зниження. Все залежить від факторів, таких як інтенсивність власне бойових дій, міжнародна підтримка, стабільність зернового коридору, себто находження грошей, ну, різні чинники. Так що будьте ну, в розумінні, що це може коливатися і плавати. Тепер, друзі, дехто, як в який гендель, значить, це має. І не так давно ми з вами говорили про те, що з вірою в Збройні Сили України, звичайно, бурштинові поклади знову з великою силою розробляються якраз в Рівненській області. І мені здається, що якраз в цих умовах, які є на сьогоднішній день, все ж таки влада вирішила продемонструвати, що земля то громади, але корисні копалини насправді належать, при всій повазі до громади, вони належать кожному громадянину України, оскільки так записано в Конституції. І просто, ну, нечесно, якби, да, розробляти без податків, без нічого, без ліцензій і заробляти. Це нормально, це якщо по-державному ми говоримо про за виплату податків, за будівництво відбудови і тощо. Це нормально, мені здається. Але, бачите, нехтувала влада багато років. Ну, я так розумію, що всі в темній в схемі. Ну, знову ж таки, кому я розказую, ви ж це прекрасно всі знаєте. Але от був от останні доби поліція, СБУ і військові провели обшуки в будинках, це Рівненська область, таке Старе Село.
Поліція випустила навіть прес-реліз, де пояснила, що перевірялися місця проживання фігурантів кримінальних справ, пов'язаних з незаконним видобутком бурштину, незаконним поводженням із зброєю і боєприпасами. Ви ж пам'ятаєте, там всі озброєння, там все дуже серйозно, як наркокартелі за великим рахунком. А в результаті було вилучено, не знаю, багато це чи мало, бо <laughs> 5 кілограмів бурштину, я знаю, що на кордоні сотнями затримували. Транспортні засоби, інші докази, що мають значення в справі. Було перевірено 34 транспортні засоби, 496 житлових і 179 нежитлових будівель і 450 осіб. Якраз ну, з такою силою, яка заходить. Ну, звичайно, там люди кричали, верещали, я лише раз кажу, є закони, він має бути законом для всіх. І розповіді нема роботи і так далі, то треба щось думати і місцевій владі, звичайно, цього гатунку, а просто красти, по суті, бурштин, який належить всій державі, мені здається, це, м'яко кажучи, неправильно при всіх, при інших, якби, недоробах, які там історично присутні в тих краях. Ще, значить, відносно кримінального провадження, от той іподиякон, його, виявляється, звуть Ігор Слободян, який в Хмельницькому минулого тижня, рівно тиждень побив військового в соборі. Військовий, до речі, до сьогодні в лікарні є. Він з'явився як картка в розшуку в базі МВС. Не знаю, чи там далі Інтерпол буде, але ще минулого тижня я вам говорив за різними там даними, що цей іподіякон вже знаходиться за межами України. Якось так він виїхав, а тепер ця картка його розшукують, інкримінують, значить, умисне легке тілесне ушкодження, там штраф або рік виправних робіт за це, але сам факт, що, ну, не знаю, знайдуть, не знайдуть, чи як правда, що він знаходиться в Молдові. Детективна історія з паспортами, друзі. Якраз серед священників вона набирає обертів. І якщо я вчора трошки сумнівався в тому, що, ну, якби не те, щоб там сумнівався, але брав якийсь відсоток на те, що, ну, все ж таки доступ, закритий кацапський цей реєстр, і були вже пробої, а в журналістів, які демонстрували кацапські паспорти інших там діячів. Так от, ви знаєте, ні, все ж таки Онуфрій сказав, що в нього був кацапський паспорт, але якось так він завуальовано сказав, чи він є в нього на зараз. Тобто, от митрополит Онуфрій, він же Орест Березовський, відповів на оприлюднене, значить, розслідування, де йшлося про наявність нього кацапського громадянства і паспортів, там же ж і закордонний паспорт фігурував, значить, прес-служба його розповсюджила ну, пояснення отримання, факту отримання громадянства Казахстану. Дивіться, значить, свою відповідь на запит журналіста Ткача щодо наявності в Онуфрія паспортів і громадянства Казахстану клірик розпочав словами: «Хотів би одразу заявити, що я не рахую, не вважаю, а не рахую себе громадянином Казахстану». Типу, А що така заява? Тебе паспорт є, але я не громадянин Кацапстану. Своє кацапське громадянство Онуфрій пояснив тим, що мав постійну прописку в Кацапстані під час розпаду СРСР, і тому громадянство Кацапстану автоматично продовжилось, але він ним не цікавився і не користувався. Причому, що, знову ж таки, ті, хто відслідковує тему і історичну, і в розвитку, кажуть, що ці слова не узгоджуються ніяк з тезою Онуфрія про те, що громадянство Кацапстану відкривало йому можливість здійснити мрію, завершити своє життя в Свято-Троїцькій лаврі. <laughs> Значить, він користувався, все ж таки, паспортом Кацапстану. Крім того, пояснення предстоятеля УПЦ, ну типу не МП, суперечать твердженню, що кацапський паспорт Онуфрій отримав ще в Москві 2002 року. І також, за даними журналістів, митрополит в 98 і 3 роках отримав два різних закордонних паспорти громадянина Кацапстана. Причому, що про закордонні паспорти от в цій заяві про Онуфрія ніяк не згадувалося. Так що, друзі, ну якби не те, що диму без вогню не буває, а вже достатньо спекотно настоятель УПЦ типу не МП з російським паспортом. Ось вам чому всі інші мали кацапські паспорти. Але, знаєте, ще такі от чомусь кацапи дійсно переживають, але ну, вже різне ми бачили в кацапських витівках стосовно того, як нам жити, як нам все тут нам вести. Кацапські засоби масової інформації розмістили <laughs> повідомлення. Я вже думав, що дно пробите. Ні. Чат-бот із штучним інтелектом, оцей чат GPT, вважає, що влада в Києві не може самостійно <laughs> розірвати договір між... Тобто вони звернулися до штучного інтелекту, як для істини в останній інстанції. Не можуть розірвати договір з канонічною УПЦ і державою про використання Києво-Печерської лаври. Значить, рішення про зміну або припинення дії договору може бути прийнято лише відповідно до законодавства України і лише на підставі судового рішення, наводить якраз слова цього чат-боту. Ну, уряд прийняв рішення, але вони роботи будуть визначати. Так ви хто? Ви УПЦ? Чи ви про роботів? Ви ж якось так, ну, типу, визначитися треба. Чи ви скажете, що одне інше не це просто провидіння, да, говорить не чат-бот, а провидіння, ну, як варіант. При тому, що от наприкінці минулого тижня якраз секретар Ради нацбезпеки і оборони пан Данілов сказав, що якби не будуть за ноги витягати, потім він там додав ще деякі органи, але сказав, що от з огляду на ці всі дані, на паспорти священників УПЦ типу НМП надалі, і це ви молодці, хто писав в коментарях таку ідею, я пам'ятаю, що вона з'явилася тут давно в нас на каналі, обмінюватимуть на полонених військових в масовому варіанті. За словами пана Данілова, українська сторона з радістю буде міняти представників ФСБ під прикриттям священників УПЦ МП на наших військовополонених.
Ну і, звичайно, питання релігії, воно ж, знаєте, таке гливке, і якраз хто би хотів, можливо, зробити краще, а виходить, як завжди. В Ватикані під час хресної ходи, це ж якраз було кілька днів тому, може хто не чув, але об'єднали двох підлітків. Якщо рік тому там дві жінки йшли, типу українка і кацапка, то двох підлітків, причому одного з України, звичайно, з Кацапстану. Український підліток розповів про те, що він вночі тікав з родиною з Маріуполя, вирішив поїхати до Італії, де жила його бабуся. А кацапський підліток розповів, що його старший брат через кілька днів після 18-ліття пішов на війну, а згодом, значить, він загинув, так само, як загинув його тато. Ну і на цій Другій світовій війні дід, один мій шкільний товариш з великим страхом сказав мені на вухо, що йде війна. Тобто, а підліток кацапський не розповів, що тікали ті українці, чи український підліток не розповів, що тікали від кацапів, які прийшли їх вбивати. І тих кацапів, звичайно, знищили, тому що вони прийшли вбивати українців. Ну, тобто Ватикану, якби це, ну, їм треба, щоб поруч, примирення. Звичайно, це доктрина церкви, вибачення, але просто, якби, нам це трошки, ну, нам, мені, я не знаю, як кому, але мені це на голову не налазить. Виглядає так, що і Міністерство закордонних справ трошки, якби, там, да, каже, намагання поставити знак рівності між Україною, яка страждає, і Кацапстаном, який завдає страждань, не сприяє примиренню. Якраз відбулося велике релігійне дійство, це хресна хода, символізує перемогу добра над злом, світла над темрявою, віру над зневірою. І ми глибоко, глибоко вдячні Папу Франциску за його турботу про Україну і українців. Проте зауважимо, що цьогорічна хода знову була затьмарена спробою прирівняти жертву і агресора. А якраз в МЗС пояснили, що мова йде про тексти, які були зачитані під час 10-ї стації хресної ходи від імені українського підлітка, який знайшов прихисток в Італії після захоплення кацапом Маріуполя, і кацапського хлопця, брат військовослужбовець, якого загинув, а батько і дід зникли безвісті, якраз як учасники воїн кацапів проти України. І каже, ми розчаровані, це наше Міністерство закордонних справ, що Святий Престол знову не взяв до уваги аргументи української сторони про образливий характер такого жесту. Спільна участь українців і росіян спотворює дійсність, в яку Кацапстан занурив українців, втілюючи проти них геноцид. Навіть більше, такий крок підриває принципи справедливості, загальнолюдської моральності, дискредитує концепцію миру і братерства. Але мені здається, що це просто вкладається в загальну модель, в загальну логіку діяльності Святого Престолу на чолі з Папом Франциском. Та є речі, да, полонені, але все ж таки там кацапська модель, вона якби домінує. Не знаю, чи це про гроші, чи це про стосунки якісь, чи це дійсно релігійна доктрина, і вона присутня, звичайно, християнська церква, примирення.
Але думаю, що краще було взяти за приклади трошки інші моменти. Вони, ну, принаймні в нашій стороні вони не працюють. А кацапам, да, кацапам треба примирення. Ми ж чуємо, що їх Путлер заявляє. Путлер, який, по суті, до християнської віри і до віри взагалі ніякого відношення з огляду на його діяння немає. Ну і всі його поплічники. Ну і, друзі, завершуючи сьогоднішнє наше спілкування, просто мені як інформаційнику, як телевізійнику, ну, з одного боку приємно, а з іншого боку, знову ж таки, ми, говорячи про те, що в світі повинні знати більше, це звернення президента, до речі, повинні знати більше про правду, що відбувається в Україні, ми ж до того нічого не робимо. Не ми, не на наші телевізійники, не наш Мінкульт, я не знаю, чи недолугі, чи руки не доходять. Ну, у Франції суд визнав банкрутом кацапський пропагандистський канал Russia Today. І попри санкції за заборону мовлення в Європі, пропагандистський цей канал, відомий, значить, та своїми наративами, продовжував публікувати і транслювати матеріали. Тепер вони в Твіттер потрапляють. Орієнтовані на франкомовну аудиторію і в африканських країнах, в тому числі. От вам результат, що ми б'ємося з африканськими країнами, їм на голову виливається Russia Today. От фантастична, да, боротьба виходить. І там суд міста Нантер офіційно визнав банкрутом французьке відділення Russia Today France. Його співробітників звільнять найближчими днями. А ми там де? Місця звільняються в кабелі, а ми там де? Де українське мовлення французькою мовою? Де українське мовлення іспанською мовою? Де українське мовлення англійською мовою? Ну і так можна продовжувати до безкінечності. На жаль. На жаль. Але нічого, ми кожен на своєму місці будемо робити те, що ми робимо, а ви від себе, звичайно, вже в своїх країнах, якби, якщо є можливість така, розказуйте, перекладаючи на мову, яка зрозуміла вашим друзям, знайомим, місцевим жителям, аборигенам і, я так думаю, якраз адептам хорошого і справедливого. Щиро вам дякую, друзі. Спасибі, що ви є на авторському YouTube каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки – це ваш внесок в боротьбу з алгоритмом <laughs> YouTube, для того, щоб він більш активно працював із власне розповсюдженням, більш широким розповсюдженням реальності, яка є сьогодні в Україні, україномовного контенту, україномовного контексту. Причому я дуже би звернув вашу увагу, що сьогодні ми фіналізуємо до вечора, там до 12-ї, ну, якщо не та години, нашу акцію «Подаруй бійцю шкарпетки». Ви фантастичні, просто дякую. І фабрика, я так розумію, вже розігрілася, да, пан Іван, наші бандити, ну, так називається виробництво у Львові, які готові, власне, запустити цю всю ходу. Спасибі, друзі, велике. Всіх ще раз зі святом, ще з Великоднем, з Вербною неділею, хто коли як відзначає.
Думаю, що незабаром там і наші церковники якось узгодять ці моменти і щось там з календарем попораються. На загал все одно ми віримо в Бога, ми пхаємо, звичайно, разом із нашими оборонцями, з хлопцями і дівчатами до перемоги. Кожен на своєму місці, все як вміємо, і ми над цим працюємо. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення. Не перемикайтеся, будь ласочка, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!